У неділю, двадцять друге червня, відбудеться чвертьфінал молодіжного Євро U двадцять один між збірними Німеччини та Італії. За київським часом гра розпочнеться о двадцять другій годині. Німеччина U двадцять один. За десять ігор кваліфікації колектив здобув двадцять шість очок, посів перше місце групи та отримав пряму путівку на турнір. Груповий етап колектив провів надзвичайно. Три перемоги в іграх проти Словенії, Чехії, Англії гарантували йому перше місце квартету та вихід у чвертьфінал. Італія U двадцять один. На відборі команда здобула двадцять два очки в десяти іграх і посіла перше місце, випередивши Норвегію та Ірландію на три бали. Євро Азурі розпочали із мінімальної перемоги один нуль над Румунією. В другому турі з таким же рахунком перемогли Словаччину, а наостанок зіграли в нічию із Іспанією. Проте, через гіршу різницю забитих пропущених, ніж у Іспанії, Італія посіла друге місце групи А. Особисті зустрічі. Поточними складами команди ще жодного разу не брали участі в офіційних іграх.